Всім величезний привіт! Запрошую вас в Епіцентр, промгрупа. Подивимось, які сьогодні новинки і які сьогодні на сьогоднішній день ціни в Епіцентрі. До речі, бачу, що багато товарів зі знижкою, тобто з жовтими цінниками. Я думаю, вам буде цікаво це відео. Вмощуйтесь зручніше. Тут дуже багато цікавого нового, такого незрозумілого навіть для мене. Дивіться, якийсь друшлак. Друшляк цікавий. А, я зрозумів, дивіться, це можна так закрили, поставили щось, вилили, да? А можна і ось так перевернути. Тобто на дві сторони працює цей друшляк. триста тридцять чотири гривні. До чого техніка дійшла? О, ось так от. Дуже зручно закривається ось тут, бачите, носик так. І все. І можна не чекати, щоб вода стікала з одної сторони. Ну, круто, круто, молодці придумали. Тут вся якась така серія нова. Бачите, один принт. Це у нас прес для цитрусових, триста сімдесят дев'ять гривень. Зараз теж зі знижкою він йде. Ось так. Правильніше. Тут у нас ємність для сипучих. Ой, прорезинова кришка йде. Ось це прорезинова кришка. До речі, дуже зручна і стійка. Так, однією рукою мені дуже тяжко відкрити. Повністю кришка прорезинова, це досить дуже добре. Видно, що якість хороша. І тут все прорезинове. Так, двісті чотирнадцять гривень, теж зараз зі знижкою. Контейнер на сімсот мілілітрів і ось такий контейнер на літр двісті, трішки більше. І на два літри два двісті, триста чотирнадцять. Також є круглі сімсот мілілітрів, двісті чотирнадцять, літр двісті, двісті тридцять дев'ять і великі для спагеті триста чотири гривні. Ну, естетично, красиво, взагалі супер. Так, добре. Дивіться, навіть є такий набір сімсот сімдесят дев'ять гривень. Набір ємностей для сипучих три штуки. Упаковка сімсот, літр двісті і два двісті. сімсот сімдесят дев'ять гривень. Такий ось набір. Так, а це що у нас? Кришка для миски. Ага, я зрозумів. Зрозумів. Кришка для миски. Це ось для цих мисок. Можна без... Давайте сюди. Ось тут ми з вами подивимось. Можна ці миски використовувати з кришками, а можна і без кришки. Орнамент такий красивий. Так, миска дев'ятнадцять сантиметрів, біло-синя. Так, виробник Італія, постачальник Київ. Пластмаса. Цікаво, чи можна для мікрохвильової печі. Ну, як салатник. Слухайте, ну взагалі, дивіться, як класно придумали, можна так оздобити всю свою кухню. Ну, звичайно, що треба на це все гроші. <laughs> Так, добре. Добре, і ось такі салатнички теж. А вони по скільки?
Не бачу ціни, на жаль. Так. Миска тринадцять сантиметрів, це оце вона, да? Да. сто дев'ятнадцять. А оця сто сорок дев'ять. Добре. Дивимось далі. Ой, навіть ще така велика є. двісті двадцять чотири. А тут вже олів'є на Новий рік або крабовий. <laughs> Добре. Так, сушарки також є під цей принт, тільки вже в такому кольорі інакшому. Так, це все виймається знизу. Чудово. Так, я з коляскою, з візком, я тут вже дещо купив собі, прикупив. Так, а оце що у нас таке? Для відра. Тримач для серветок. Тримач для серветок двісті дев'яносто дев'ять гривень. А як це? Він працює? Ага. Серветки накладаються <laughs> от сюди. Бачите, це відділення. І по мірі можливості, по мірі необхідності опускаються, опускаються, опускаються до тих пір, поки повністю не використаєте. Така непотрібна річ. За триста гривень. Люди навчились робити гроші. Так, добре, тут привезли дошки кухонні. Ой, яка класна навіть для цього, для нарізання бамбукова. Навіть я вам скажу, класно для е, тіста розкатки. Добре. А ось це для а, паперового рушника. Ой, ще для серветок. сто вісімдесят чотири. Так, тортівниця. Ого! Хочете побачити ціну? Відкривається по боках. Ось так відкривається. М-м-м. Ну, велика, да, велика, гарна. Скажу, що дійсно хороший такий е, якісний пластик. Якісний пластик, прорезинове все. Хороше. Ну, якщо б за півціни це все було, то можна було б ще подумати. Але хочу вам сказати, що люди купують. Добре, ходіть далі, подивимось. Я ж все ходжу, вибираю собі дошку. От зараз психну і куплю. Психану і куплю. Так. Така, <laughs> ні, психувати я не буду. <laughs> Психувати я не буду. Так, друзі. Я розумію, що, знаєте, коли получаєш там зарплату <laughs> і тебе починає нести, але борги на карточках теж треба комусь е- покривати. Боже, яка класна дошка, дивіться. Дивіться, в чому фокус. Ось нарізаєте, все нарізаєте, потім, коли вам треба висипати все в мус- у мусорку, А в цей, в тазик. Ось так її складаєте, цю дошку, і все висипається прямо в тазик. В салатник. Ну, класно продумане. Продумана класна дошка, я би її забрав би за тисячу чотириста, ні, за чотириста б подумав би. Ні, за чотириста би взяв, <laughs> ну не за тисячу чотириста. Супер дошка, мені сподобалось. Є ще, звичайно, маленька для нарізання, складна. Може, це маленька тисяча чотириста, а велика тисяча шістсот. Ой, кому ці ціни, скажіть мені, будь ласка, я вас послухаю. Так, а це що? Я розумію, що сміх сміхом, але дошка мені потрібна. Та я навіть не буду витягувати, тому що я знаю, що це все дороге. Але дошки мені потрібні. Тому що моя вже така стара. Що воно таке? Сушарки. Ой, класна сушарка. За, за чотири тисячі. Не хочете таку сушарку? Ой, оця класна. Скільки? тисяча п'ятсот? За кусочок пластика, а ця скільки? А, це в раковину. Зрозумів. Ось такий набір з двох дошок бамбукових, але мені писали, що а, дівчата в коментарях, щоб не брали, що воно розклеїться. Краще брати суцільну. чотириста гривень. Ось така двісті двадцять дев'ять, але вона теж тоненька, таке враження, що ніж зіскользне і пополам цю дошку. Яй-яй-яй. Що я дошку не куплю. А хтось ідею подав, купив менажницю, використовую як менажницю тарілку, а з другої сторони як дошку. Теж ідея хороша, дякую вам за ідею. І менажниця. А, ось, ух, о, класно, але теж бачу склеєна, бачите? Отут. Але ціна хороша, дивіться. Була двісті шістдесят, зараз двісті п'ятдесят. Угу. Така добротна. Хороша. З вами разом. І килимок купив для дверей, для дверей під двері. Ось. Що ж я купив? Ну, таке всяке. Всі, всякі там такі.
О, тут забава, забава, забава. <laughs> Аж, аж до рання. Діти бавляться. Так, добре. Це скільки штучка? Чи вона вимивається? триста дев'яносто п'ять без знижки. Ну, це триста п'ятдесят. А це триста зараз, так? Не знаю, яка хороша. Получається, що це вже не огляд, а, а виходить, що це вже влог. Не огляд, не огляд продуктів, а я взяв разом вас з собою на, на свої закупи. Так, в мене ножі є, в мене просто нема де їх тримати. Ну, така стара, стара вже. От бачите, я думаю, може таку взяти чи таку. Магнітна. Ой, клас, магнітна така дошка. Ножі тримаються. Ножі тримаються на магнітній дошці. Тоже прикольно. Ой, набір за дві тисячі триста. Ну, мені дошку треба якусь, думаю, щось таке взяти. От таке взяти теж дороге, таке теж дороге. <laughs> Все дороге. Сама ця колода сімсот гривень. Отака пластикова, дивіться, тисячу гривень. Ну, таку, напевно, візьму бірюзову за триста дев'яносто п'ять. Чи сіру. Ось таку можна взяти. Бірюзова просто ніяк не вписується. А ну, я перевірю, як ніж сюди буде входити. От, наприклад, да? Колода, беремо ніж і отак от вставляємо. Нормально, да? Ножики. Ну, нормально входять. Дуже добре. Був чотириста п'ятдесят, зараз триста п'ятдесят. Беру сіреньку, хай буде. Хай буде сіренька. Так, ходіть далі. Дошки. Що ж мені з дошками робити, га? Ну, що ж мені робити з дошками? Мені треба якусь дошку. Дивіться, яку я гарно побачив. За триста гривень. Вона мені сподобалась. Тут дуже гарно нарізати овочі, фрукти. Таке хліб. А з цієї сторони дуже зручно нарізати м'ясо, там рибу. Бачите, навіть спеціальні такі оці зазубринки. І зараз вона теж з акцією була чотириста і так триста. Фламберг. Це непогана фірма. І те, що я хотів, прорезинові ніжки, вона буде добре стояти. От давайте зараз підійдемо до цього. Так, осторожно. Ось тут, бачите? Ось вона не буде їздити, не скользити по столу не буде. І ось так з цієї сторони. Тобто в мене буде два в одній. Тут всякі такі А тут м'ясне, рибне. Да? Я думаю, буде добре. Берем, берем. Оцю берем. Так, тільки мені не подобається, вона якась вже <laughs> користована. Два рази ножом по цей поріжеш і все. Ну все, ви сьогодні зі мною на закупах. Так, добре, далі. А, баняк. Мені потрібен величезний десятилітровий баняк. Будемо з вами варити <laughs> холодець. Так, дивіться, баняки. Угу. Я думав, тринадцять тисяч. тисяча чотириста, тисяча чотириста, да, на- це на сім літрів. Так, о, тут цілі виварки є, дивіться. От моїй бабці була такі вибар, бабці були такі виварки, тисячу гривень. Вона там виварювала всякі рушники, виварювала. А що, раніше такі виварювалися. Дивіться, навіть тази є по чотириста гривень, по сімсот гривень, в залежності, які е, номіналом літри. Так, добре. О, о, привіт, <laughs> привіт, привіт. На балкон, на балкон. Ось, я знайшов. О, я знайшов десятилітровий баняк. Так, до речі, ой, це, це п'ят-, ось він. тисяча сімдесят шість, зі знижкою двадцять відсотків. Ось такий. Так, і ще є ось такий орігамі по дев'ятсот на дев'ять літрів. Ой, я ось цей візьму, дивіться, дев'ятсот сімдесят дев'ять. Це, мабуть, крутіше, да? Так, дивіться, господинки, я приніс ось, ось цей, що я тільки що вам показував. Тут скляна кришка, добре. Плюс, добре, скляна кришка. Але мені здається, що ручки, подивіться, тут ручки. І подивіться, ось тут ручки. Мені здається, що ось цій кастрюлі ручки орігамі надійніше. Да, я правий? Тут ручки надійніші. І вона, мені здається, вона краще буде. Ось, тому я беру ось цю каструлю. Ну і що, що скляна? Мені нема різниці. Це на десять літрів, а це на дев'ять літрів. На літр менше. Все, я беру ось цю. дев'ятсот сімдесят дев'ять. Цю зараз занесу назад. Все, цю ставимо. А це, а це фламберг, не замітив. тисяча сімдесят шість. Вона трошки більше, ніж на десять літрів. Але ручки там ці краще. В моїй, що я взяв. Все. Так, я вже вдома. Покажу свої покупки. Так, дивіться, що я купив. Спеціально я таке шукав, ледве знайшов. Весь Епіцентр обходив, поки мене зрозуміли, що я хочу. Я кажу, мені потрібна скатертина прозора, кругла на стіл. Дивіться, захисне покриття для поверхонь, м'яке скло. Одні казали, що рідке скло, м'яке скло. Ну, неважно, я його знайшов, те, що я хотів. До речі, ще ж, ще ж на круглий стіл нарешті знайшов. А, так.
Це така штука, зараз я її розложу. Тобто, що можна ставити гаряче, що ще можна? Легко вирізати під будь-які розміри, товщина один міліметр, витримує нагрівання до шістдесяти градусів, ну, тобто можна ставити гарячі тарілки, захищає від вологи, захищає від подряпин, захищає від забруднень, не використовувати абразивні засоби, тобто витирати тільки вологою ганчіркою. Ось так вона виглядає. Зараз я заберу свою страшненьку скатертину, вона в мене піде, я її порозрізаю, і вона в мене піде на, на шкафчики, знаєте, там, де стоять каструльки, ну таке все. Під каструльки, там, де крупи стоять, ось. А оця, я не хотів її псувати, тому за, за, ну, як їх, господи, застелив. Застелив старенькою, поки знайшов це скло захисне, чи як ту скатертину прозору, також подушки під цей колір взяв. Це, до речі, теж я купив, потім покажу. Ось, ну і що, давайте розпаковуємо. Я думаю, воно буде класно стояти. Це мене дуже тішить, тому що, знаєте, якась хтось їсть, якась плямка, ще десь хляпне чи що. Приїхала мамочка в гості, приїде сестричка зі своєю аравою. Так, зараз я відкрию, бо одною рукою мені незручно. Щоб нам було затишно за круглим столом. Так, все, ну воно, воно потім випрямиться за пару днів, а може і за нічку воно випрямиться, уляжеться і буде красиво. Хай собі хляпають. <laughs> Моя скатертина буде <laughs> чиста. Так, зразу ось така якраз під колір. Ну, поки що, е, поки що я понадаровував мамі квіти. Поки що будуть стояти тут ромашки. Ось такі. Ось. Ну, тут ще один букет. <laughs> Один вже мама викинула. Так, а потім будуть, а потім вже будуть інакші квіти стояти. Теж в юску купив. Поки що так. А потім будуть стояти ось такі, зараз вам покажу. Ось. Спеціально взяв, думаю, хай буде. Вони тут дуже гарно вписалися. Бордо. Зараз заберу. Заберу, покажу. Ну, приблизно ось так. Приблизительно. Щось типа такого. Так, потім я взяв в цьому в юску прокладки, підкладки. <laughs> Підкладки взяв кожному. Ось такі. Ну, зараз стояти вони не будуть лежати. Так, я показав. Ось так. Скло коштує п'ятсот гривень. Скло. Скатертина коштує п'ятсот гривень. Підкладки сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят зараз. Це новинка. Я вам показую. А, зняв відео, ще не загрузив. Ще не загружав. Це теж новинка в юску, ось такі.
На тарілку, під тарілку точніше. Ось, а це я купив е, теж в тому, в Епіцентрі. Це на поличку поставлю. Окремо е, ця залипузина і окремо ось такий еко-кошик. Теж він окремо, здається, шістдесят вісім чи шістдесят чотири, не пам'ятаю. І ці, і ці, ця залипузина теж або шістдесят вісім, або щось, щось таке. Воно в одну ціну, ціну йшло. Чомусь так співпало. І кошик в одну ціну. Ну, щось, щось шістдесят чотири, а щось шістдесят вісім. Плюс-мінус. А залипузину ми поставимо ось сюди. Так, серветки зараз заберемо. Ось, і залипузина піде ось сюди. Потім поправимо. Так, купив вішаки. Вішаки теж купляв в Епіцентрі. Там зараз вони зі знижкою десять штук. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Я навіть не рахував. Да, десять штук. десять штук зараз в акції триста гривень. Сама найнижча ціна. Дешевше я поки що ніде не бачив. Сама найнижча ціна в Епіцентрі. Так, кастрюля. Буде компотик, будуть голубці. <laughs> Ну, каструлю ви бачили, да? Каструлю ви бачили. Ось. Буде ось така каструля. Треба повитирати, бо вже поки віз пилюка. Ну, взагалі-то буду мити її, цю каструлю. Так, до речі, хочу сказати, що е, той бокс для ножів я не купив, я його залишив. Е, я, я поки згадав, поки це добре, що я згадав. А, ножиці. Так, ось, в тому боксі нема місця для ножиць. І я думав, що в, це мій старий бокс. Бачите, оцей ніж мене нервує, він, що він не, не входить. Він шкрябає мені стіл і все решта. Оцей ніж, якщо я його впихаю, тобто, ну ви зрозуміли, да? І він шкрябає мені всі столи. Це ножі окремо купувались, тому що вже від цього набору ножі всі я, я повикидав. І оцей ніж, бачите, він до самого кінця опускається і починає все шкрябати. Мені ця підставка не подобається, це нерідні, нерідна підставка, і ножниці тут балямкаються, тому що ножниці від цієї підставки, рідні ножниці, вони до самого кінця гарно сідали і не балямкались, нижче заходили. Ось. І тому я думав, візьму цю ту підставку, той тубус. І тут ще точилка десь була, не знаю. І я думав, поки що хай в старому, в старій стоять підставці. Я її почистив, помив, але вона мені все одно не подобається, тому я щось буду шукати спеціально, щоб було місце і для ножиців, і для ножів. Добре, що я згадав. Ну, все ж таки би вернув би, нічого страшного, чек є. Ось. Так, потім я купив, ну, дошку ви бачили. Дошку ви бачили. Пакети взяв по акції, не пам'ятаю, тут п'ятдесят штук. На тридцятип'ятилітрове відро. А, тридцять штук. Тут тридцять штук. Ви бачите?
п'ятдесят сантиметрів. А. Ні, це не файна ціна. Бачите, уважно. Де моя увага була? тридцять, щось я не побачив. Коротше, добре, хай, хай буде. Так, взяв, дивіться, взяв ось таку прихватку і рукавицю. Вони ніби так співпадають до мого. Майже. Принт, майже. Майже, хай буде. Ну і дошку ви бачили. З одної сторони буду нарізати овочі, фрукти. Тут, бачите, а ця спеціально для м'яса, ну, для риби. Мені дуже сподобалось, тому що тут силіконові а, края йдуть. І дошка не скользить на цьому. Ось поставлю зараз я. Не скользить на поверхні. Ось, і мене це тішить. Я дуже задоволений, дуже задоволений. Вентилятор працює тридцять два градуси, у нас теж жара. Не знаю, як у вас. Ось, ну і килимок вже в мене під ногами біля дверей. Під ногами біля дверей килимок. А килимок, здається, двісті тридцять вісім гривень, двісті сорок гривень. Дещо ще я купив собі кросівки. Там стоять мої кросівки. Дещо купив собі з одягу по розпродажі. Ну, кому цікаво, можливо, теж запишу відео. До речі, розпродажа а, в бутіках з одягом. Кому буде цікаво, то трішки, ну, на, на днях вийде відео з одягом. А можливо, запишу теж, що я купив собі з одягу, покажу. Ну, мій канал економних, для тих, хто економить свої кошти. Я вам бажаю теж хороших економних покупок. Мирного неба, щоб у вас все було дуже-дуже добре.